9 боєзіткнень відбулось на південно-слобожанському напрямку минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Росіяни штурмували наші позиції поблизу Приліпки, Вовчанських хуторів та Дворічанського. Українські оборонці відбили всі атаки ворога. Власне, про ситуацію на цьому відтинку фронту будемо говорити з Романом Косе. Це підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост». Романе, вітаю.
Доброго ранку.
Давайте ми почнемо зі збору. Часу у нас дуже мало. На екрані вже з'явився і QR-код, і номер карти. Є 1200 гривень, а треба зібрати 500 тисяч. Що це за дрони будуть, що це за реби? Розкажіть кількома словами.
Ну, ми збираємо на, так як ви зазначили, на дрони та реби. Це основне, що треба для безпеки нашої піхоти. Дрони – це розвідувальні дрони, мавіки, аутелі, які будуть виявляти ворожі цілі. Також нам потрібні FPV-дрони, які будуть вражати виявлені цілі, і саме засоби РЕБ, які будуть протидіяти ворожим таким же самим засобам.
Тому долучайтесь, будь ласка, от якою копійкою можете, зайва жодна не буде, бо не буває багато ні дронів, ні ребів. А ми поки поговоримо про оперативну ситуацію. Романе, росіяни останнім часом багато говорять про успіхи у Вовчанську. Наскільки ці заяви відповідають дійсності?
Давайте будемо дивитися правді в очі. Вони багато чого говорять, і ми просто зараз розуміємо, що всі ці перемовини, всі ці там деякі домовленості на більш високому політичному рівні змушують їх йти вперед і нав'язувати думку, що вони там щось можуть зробити на полі бою. Так, ми маємо певні, можемо зазначити певні їх успіхи саме в самому місті Вовчанськ, тому що була деяка негода, місто зруйноване, щоб ви розуміли, місто вже не нагадує себе, не нагадує навіть руїни, центр міста взагалі можна не знайти там живого місця. Тобто була певна негода, тумани, і росіянам вдалося трохи просунутися саме в центрі міста. Зараз ситуація стабільна, туманів немає, зараз заморозки, тобто погода змінилася, дрони можуть активніше використовуватись, літати, показувати нам всю ситуацію, яка відбувається на полі бою, тому ці наступи вже стюхли, так би мовити.
Ваші колеги з 57-ї бригади заявляли, що активних бойових дій в самому місті немає, натомість росіяни, ну як вони часто це роблять, намагаються взяти в кліщі, штурмують посадки навколо, переправи, річку. На вашу думку, чому вони змінили тактику? Тому що в Вовчанську не змогли?
Тактику вони змінюють постійно. Якщо ми будемо говорити про взагалі бої за Вовчанськ, тобто вони постійно намагаються знайти слабкі місця оборони в силах в захисті Сил оборони України. Тобто вони на початку весни штурмували один фланг міста, потім переключилися на інший фланг. Вони постійно намагаються змінити свою тактику і знайти найбільш слабкі місця. Зараз вони так намагаються обійти там місто з різних боків, але слід розуміти, що наші оборонці мужньо стоять і вистоять, і кожного дня завдають шкоди окупанту.
А яка тактика, власне, от зараз ви кажете, що постійно змінюють. В малих штурмових групах зараз по скільки людей намагаються провести? Чи допомагає їм зараз погода, наприклад?
Ну, якщо говорити взагалі про зміну тактики, слід зазначити, що ще навесні вони намагалися штурмувати нас за допомогою бронетехніки, певні були спроби залучити таку техніку. Потім вони намагалися змінити тактику, застосувати вже влітку квадроцикли, мотоцикли, більше, швидше подолати дистанцію між нашими позиціями та їхніми. Також FPV-дрони дуже влучно і гарно справляються з цією задачею з биття цих транспортних засобів швидких маневрених. Потім вже під кінець літа, на початку осені, вони використовували малі штурмові групи, тобто заводили там певні резерви під покровом лісосмуг, місцевості для того, щоб накопичити там військовослужбовців в певних точках, потім відправлялися на штурм. Тобто тактика змінюється постійно, вони також нещодавно знову почали використовувати мотоцикли, квадроцикли, але їх також збивають наші FPV-дрони. Стосовно нинішньої тактики, так, це може бути малі групи, вони накопичуються в певних місцях. Наскільки нам відомо, вони заводять своїх військовослужбовців за допомогою дронів на певні місця накопичення і потім вже намагаються штурмувати. Тобто наша задача зараз – це виявити такі переміщення і розбивати ці групи ще до того, як вони там накопичаться саме в точках збору.
Майже 25 тисяч гривень задонатили українці, поки ми говоримо. Звертаюся до тих, хто нас дивиться. Треба різдвяне диво хлопцям і дівчатам допомогти з закупівлею дронів, ребів. Тому якщо, ну, напевно, ще рано, ви ще нікуди сьогодні, мабуть, не донатили, тому долучайтесь, будь ласка, до цього збору, який у нас в ефірі оголошений. Зараз важлива кожна копійка. Романа, росіяни ось в цих м'ясних штурмах, вони забирають тіла загиблих?
Ну, слід розуміти, що вони, якщо йдуть на певні штурми, то <clears throat> в тіла ці залишаються. Так, військовослужбовці Російської Федерації не переймаються за своїх там поранених або загиблих. Є окремі випадки, коли ми можемо спостерігати, коли вони там забирають якихось військовослужбовців з поля бою, але ми можемо зрозуміти, що це якийсь важливий був для них персонаж, так би мовити, і вони його намагаються забрати. В більшості тілами усипана як місто Вовчанськ, так і прилеглі території до нього.
А що там зараз із перевагою дронів у повітрі? Чи зустрічаєте ви на цій ділянці фронту ось ці елітні дронові підрозділи, як «Рубікон», як «Судний день»?
Ну, слід так зазначити, що саме такі підрозділи, оператори їхні БПЛА і все, що зв'язано з дронами, вони дуже навчені, вони використовують свою техніку дуже гарно. Не можемо сказати, що вони там без руки, вони дошкуляють нам дуже добре, особливо там дронові засідки, FPV засідки. Тобто наші військовослужбовці щоразу спостерігають, як дрони, FPV-дрони там чекають їх на певних ділянках місцевості, коли вони пересуваються транспортними засобами. Плюс вони використовують не тільки там FPV-дрони, мавіки, вони використовують різні дрони, які можуть проводити розвідку нашому тилу, це типу суперками, різні види розвідувальних дронів. Тобто ми боремося не тільки з ударними дронами, зараз наші підрозділи також протидіють саме цим розвідувальним дронам, які вони запускають щодня, вони літають на дуже високій відстані і намагаються дізнатися обстановку в нашому тилу.
А наскільки активно вони застосовують каби?
Каби також застосовують, але слід розуміти, що КАБ – це така велика бомба, яка може навести великої шкоди, нанести велику шкоду, але вона не дуже точна. Тобто, напевно, більше небезпеку несе в собі саме FPV-дрон.
Романе, спасибі вам за те, що так рано включаєтеся. Спасибі всім, хто донатив. От я зараз оновлю банку. Майже 40 тисяч гривень задонатили українці. Я сподіваюся, що ще буде докочуватися він. Збір триває, треба зібрати 500 тисяч гривень на дрони і на реби для підрозділу, який стоїть на Харківщині. Тому долучайтеся, якщо ви нас дивитесь в повторі. Зараз важливий будь-який внесок. Головне не бути осторонь. Роман Косе, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост», був у нашому ефірі.